Тут такі гарячі дебати, я думаю, саме час трошечки відпочити і душею в тому числі. Тому колективи художньої самодіяльності Будинку культури селища Приозерне та Будинку культури селища Комишани пропонують вам невеличкий концерт. І почнемо ми його з виступу театрального колективу «Тандем». Я запрошую зараз на сцену дві чарівні дівчини Гричину Олександру та Максименко Катерину. У їх виконанні прозвучить гумореска «Газова проблема». І я вам усім бажаю, щоб такі проблеми були тільки на сцені. Давайте зустрінемо наших акторів, підтримаємо оплесками.
Подолавши шум вагонний з дальнього села, до дочки у центр районний мати прибула.
Доця матінку вітає, витира сльозу, про здоров'ячко питає, про свиню, козу. Тільки раптом каже: Нене, вибачте, спішу, на базар скупитись треба, а вас же попрошу. Поки я назад вернуся, ви ж на газплиті борщ зваріть. У вас, матусю ж, руки золоті. А з плитою так поводьтесь. Ставите води, газ включаєте, підносите сірничок сюди.
Лиш дочка хвостом майнула, матері ж ураз перевірить заманулась, як горить той газ. Роздивилася, обтьорку, чиркнула сірник. Притулила до комфорки, а з комфорки пшик. Дума жінка. От так справи, от так дивина. Як же ж люди їсти варять, як вогню ж нема. Дорога хвилина кожна. Що ж його робить? А, може ж і дровами можна цю плиту топити. Походила по подвір'ю, принесла дрівець, розіклала, розтопила. Хай же йому грець, як вальнув з плити духовки, сіро-бурий дим. Через мить сервант кухонний зразу став рудим. Мати кашля, мати чхає від тієї біди. Дим руками розганяє, гвалт кричить, води! Швидко в раковину бідна підставля шаплик. Крутить крану до провіти, а з-під крану пшик. Дума жінка, ну і квартирка, гірше, чим тюрма. Тут не тільки з газом дірка, а й води нема.
Ось дочка прийшла з базару, що ж це навкруги? Розганяли разом хмару, як
Розганяли разом хмару, як могли вони. І тоді сказала мати, витерши чоло, годі, доню, тут страждати, їдьмо у село. Там таки, погнувши спину, якось проживеш. А отут, моя дитино, з голоду помреш.